Банда піратів. Атака піраньї. Олівер Дюпен. Розділ перший. Фокус. Погляньте на мої руки. Вони порожні, чи не так? Чоловік клацнув пальцями і знов продемонстрував. В кожній із них з'явилася блискуча золота монета. Фокусник наблизився до Томаса, провів пальцями за його вухом і дістав із його довгого рудого волосся нову монету. Це неймовірно! Вигукнув Томас своїй сестрі Марі та своєму приятелеві Віллі. Але звідки могли взятися всі ці монети? Це якийсь трюк, заявила дівчинка. Чи не так, Віллі? Хлопець за звичкою, коли він чогось не розумів, протирав свої окуляри поясом із тканини. Оскільки Віллі є найвинахідливішим у компанії, то має прізвисько Віллі Розумник. Він знає багато всього завдяки численним книгам, що читає зранку до вечора. Проте він змушений визнати, що фокусник є дуже талановитим. Монети з'явилися, як за помахом чарівної палички. Цей чоловік на ім'я Мандіні, високий і худорлявий, має тонкі чорні вуса і зірчасту пов'язку на правому оці. Він найвідоміший з-поміж піратських фокусників. Щотижня Мандіні показує виставу на острові магів. Троє юних піратів там присутні вперше. А ось і кульмінація вистави. Мандіні виставив на сцену дві великі коробки і поцікавився у публіки, чи є охочі взяти участь у номері. Томас і Віллі підхопилися зі своїх місць і почали підстрибувати, щоб Мандіні їх помітив. Натомість Марі, засмучена тим, що не зрозуміла прийомів фокусника, сиділа насуплена, схрестивши руки. «Агов, хлопчину в окулярах!» – сказав Мандіні, ткнувши на Віллі пальцем. Томас сердито повернувся на своє місце. Він натягнув свій трикутний капелюх на лоба і насупився, схрестивши руки. «Пані та панове, розплющте широко ваші очі», – оголосив Мандіні. Одним театральним жестом він помістив Віллі у велику коробку. За декілька секунд хлопець вийшов з іншої коробки, що стояла навпроти сцени. Вражена публіка палко аплодувала. За товстими лінзами очі Віллі були широко розплющеними від подиву. Він нічого не зрозумів, яким це чином був миттєво перенесений з однієї коробки в іншу. Наприкінці вистави троє піратів були в захваті. Томас забув, що його не вибрали для фокуса, а Марі захопилася магією. Віллі був замислений, адже прагнув будь-що зрозуміти фокус з коробками. Діти знову поверталися на свій корабель «Чорний дракон».
Сконструйований для них батьком Томаса та Марі. "Курс на піратську бухту", – гучно промовив Томас, ставши за штурвал. "Годі удавати з себе капітана", – докорила йому Марі. Дорогою додому їхній корабель зустрів дивне судно. На вигляд це був надто сильно пошкоджений рибацький човен. На його борту дівчинка їхнього віку, одягнена у довгу жовту сукню, кликала на допомогу. "Допоможіть мені!" – жалібно кричала вона. "Мій човен збився з курсу, і я не знаю, куди плисти". "Як тебе звати?" – запитала Марі. "І що ти тут робиш зовсім одна?" "Я Ревека. Мене тут залишили жахливі пірати". Чорний дракон наблизився до судна, і Марі кинула канати, щоб його пришвартувати. Щойно троє юних піратів опинились на борту рибацького човна, обличчя дівчинки набуло іншого виразу. Сльози поступилися місцем підлій посмішці. Двоє бритоголових чоловіків вискочили зі своєї схованки. Вони дивилися злобно, але якщо перший мав очі, що сходились докупи, то іншого, здавалося, розбігалися в різні боки. Через це ці двоє незграб мали вигляд ще безглуздіший. "Жакі, Жако, схопіть їх!" – закричала Ревека.